Позачергове сесійне засідання районної ради відбулося згідно новим правилам голосування. Кожен депутат, голосуючи за те чи інше рішення, вже не піднімав руки, а вголос коментувався результат. Поіменне голосування робить сесійні засідання більш відкритими і гласними для виборців. Під час сьомого сесійного засідання депутатами було розглянуто шість питань. Серед присутніх був і директор навчального професійно-технічного закладу, який звернувся з трибуни і прохав про допомогу.
Верховна Рада прийняла закон про бюджет 2016 року, в якому передбачено передача професійно-технічних навчальних закладів в комунальну власність міст обласного значення. Так склалася доля, але наш навчальний заклад є унікальним, він знаходиться в трьох різних містах. Це місто Охтирка, Тростянець і Велика Писарівка. Рішенням Охтирської міської ради було прийнято фінансування, але на 2 місяці. Це січень і лютий. Знову ж таки, Верховна Рада прийняла закон про зміни до бюджету 2016 року. Ми сподівалися на його підписання, на його, що він вступив в дію, але президент не підписав цей закон. І знову ж таки, Охтирська міська рада займає таку позицію, що вони не можуть фінансувати ні Тростянець, ні Велику Писарівку. У нас виникає проблема по фінансуванню. Була проблема в січні, лютому, лютий не повністю виплачена була заробітна плата. Ми зверталися до голови районної державної Тростянецької адміністрації Назаренка Дмитрія Юрійовича. Він активно сприяв вирішенню цього питання, і на даний час фінансування в лютому місяці закрито, але частково. Охтирська міська рада виділяє кошти на проплату заробітної плати Охтирки, міста Охтирки і працівникам Охтирки і Тростянця. Але ж у нас в навчальному закладі ще є такий філія Велика Писарівка. Вони також являються працівниками і керівниками. Директором було прийнято рішення. На жаль, вона теж хотіла перед вами виступити, але вибачається, воно у них нарада в Сумах. Прийнято рішення профінансувати, виплатити заробітну плату всім працівникам, але в неповному обсязі. Ну, це так є. Від імені колективу я хочу звернутися до депутатів районної ради. Велике прохання. Уже люди, ну, їм уже надоїло терпіти і просять вас допомогти, посприяти, вирішити це питання.
З фінансуванням нашого навчального закладу. Можливо, у вас є якесь бачення з цього приводу, є якісь рішення, але зараз ми знаходимося в критичній ситуації. В нашому закладі зараз навчається 111 учнів в Тростянці, в Охтирці близько 300, 306, в Великій Писарівці 146. Зараз в Тростянці знаходиться у нас на утриманні 5 дітей-сиріт, які повністю забезпечуються державою, але ж знову ж таки фінансування немає, їх треба чимось кормити. Ми були профінансовані лише 2 місяці, а що робити в березні? В березні у нас йде газ на опалення, ми використовуємо електроенергію. Знову ж таки, це йде заборгованістю. Я так думаю, що представники, які постачають нам енергоносії, ще місяць потерплять і в кінці березня нам відключать світло, відключать опалення. А діти-сироти проживають в гуртожитку постійно, знаходяться. Їм нікуди піти. Їх треба годувати. Тому я звертаюсь до вас, будь ласка, перейміться цим питанням і допоможіть вирішити проблему фінансування.
Звернулася з проханням про допомогу і представниця Охтирського відділення професійно-технічного навчального закладу.
Я
Так поверніться, в принципі, вас чуть нормально.
професійно-технічній освіті віддала 45 років. Звертаюся до вас сьогодні. Ситуації такої, як склалася з професійно-технічною освітою, на даний час за 45 років не було. Професійно-технічну освіту знищать, потім ми будемо через певний час шукати токаря, шукати кухаря, шукати, де підготувати штукатура чи іншу робітничу професію. Тому у мене до вас велике прохання. Ну, по-перше, Євгенія Афанасьівна, директор закладу, сьогодні вона присутня на нараді, яка проводиться в обласній державній адміністрації разом з департаментом освіти з питань розвитку професійно-технічної освіти. Не оптимізації, не її якихось змін, а розвитку професійно-технічної освіти. Вона дуже просила вибачення про те, що вона не змогла приїхати. Дуже зараз закінчується навчальний рік. Школи теж готують випускників. І якщо в такому по місту у нас, і, мабуть, і у вас і в Тростянці, йдуть розмови, а вас закриють, це питання, яке дає відповідь на те, що ми не сформуємо на новий навчальний рік колектив учнів для того, щоб їх готувати.
Батьки ведуть пошук, а куди ж здавати учнів, а куди ж здавати дітей. Ви знаєте, яка категорія учнів навчається в професійній освіті? Мені не треба, мабуть, пояснювати. Тому велике прохання, щоб захистити, зверніть усі увагу, пройміться цим питанням. І ми не повинні розглядати його в такому сенсі. Оце Охтирка і скільки наших охтирців. Оце Тростянець і скільки наших тростянеців. Ми всі жителі України і повинні готувати кадри, якщо вони поїдуть і в Київ працювати, і, можливо, в інше місто, і в Суми, чи залишаться у вас у Тростянці чи в Охтирці. Тому у мене до вас велике прохання. Не тільки вирішити питання про те, як профінансувати лютий, а як зберегти систему професійно-технічної освіти. Зараз у масштабі України профспілками, Асоціацією педагогічних працівників профтехосвіти проводиться акція протесту з владою. На 18 березня ми готуємо делегацію для поїздки в Київ, для того, щоб достукатися до пана президента, підписати певний документ про зміни до бюджету 2016 і до тієї статті 27. Тому ви як жителі, ви як депутати, шукайте, знайдіть якісь заходи впливу захисту професійно-технічної освіти. Да, ми заклад в даний момент унікальний по всій Україні. Такого закладу не виявилося. Проводилися оптимізації, і в 2009 році закривали заклад міста Тростянця. Для того, щоб зберегти колектив, директор Охтирського ПТУ Чебіряков Іван Дмитрович взяли цей заклад і зробили навчальним підрозділом. Зберегли колектив, зберегли всі лабораторії, кабінети, таке інше. І заклад працює і готує сьогодні 111 учнів, які проживають в гуртожитку, які навчаються в непоганих класах. Якщо так само філія була раніше, вона, там було теж училище, зробили його філією, тому що проводили оптимізацію. А зараз взагалі не визначилися. Взагалі не визначилися, що буде. Ми розташовані на території трьох районів, не визначена ні процедура фінансування, не можемо знайти, як же навіть при наявності коштів дружити адміністраціям, дружити владі, щоб можна було фінансувати.
До вас як до людей, до вас як до депутатів. Я патріот професійно-технічної освіти. Я працювала в одному закладі, на одному робочому місці. Цим горжуся, тим, що я працюю з учнями, які мають, може, бали зі школи 5, 6, але вони люди. І з них виходять хороші працівники. Вони приходять до нас, становляться зовсім іншими. Ось таке в мене до вас прохання. Яким способом, яким чином? Колективом і адміністрацією прийнято рішення про те, що ми єдиний колектив і фінансування Писарівки буде проведено. Але три заклади ми за лютий отримаємо заробітну плату в відсотковому порядку. 25% від заборгованості ми недоотримаємо. Але бросити людей Писарівки, де профінансувати, це не по-людяному і не красиво. І адміністрація на це не піде. Було збори колективу вчора, прийнято рішення про те, щоб профінансувати всіх. А як уже буде далі, будемо вирішувати. Потім, значить, ініціативна група у нас вибрана, вона працює, і після 18 березня, можливо, будуть прийняті рішення, процедура проведення страйку, всеукраїнського страйку захист професійно-технічної освіти.
На жаль, фінансування цього закладу згідно законодавства не покладено до бюджетних видатків як району, так і міста.
Шановні депутати, головуючі присутні.
Що робити далі, невідомо.
Перед тим,
Єдине, залишається чекати допомоги від держави. Голова районної ради запевнив присутніх, що це питання є одним з головних і вирішення його хвилює всіх керівників як району, так і міста. По завершенню засідання депутати надали звернення до обласної ради стосовно звільнення Надії Савченка.